חברי וחברות הפדרציה הציונית באוקראינה, שלום מירושלים. קודם כל אני רוצה לשלוח לכם חיזוקים מכאן מירושלים ולאחל לכם שהמלחמה האיומה והארורה הזאת שגבתה קורבנות רבים בנפש ובגוף תסתיים ותוכלו לחזור לחיים נורמליים, בריאים ומלאי עשייה.
Шановні друзі, вітаю вас! Перш за все, я хочу передати вам слова підтримки звідси, з Єрусалиму, і побажати, щоб ця проклята і потворна війна, яка спричинила так багато душевних і фізичних страждань, нарешті закінчилася, щоб ви могли повернутися до нормального, здорового, насиченого подіями, активного, повноцінного життя.
אני רוצה לברך את הפדרציה הציונית המקומית שגם בשעה הזאת מוצאת את הדרך לחזק את הרוח של החברים בקהילה, בפדרציה, באמצעות כנס א' ב' השני שקורה השנה בזמן לא פשוט.
Я хочу привітати Сіоністську Федерацію України та партнерів, які навіть в цей час знайшли можливість підтримати дух своїх учасників і організували другу конференцію Алеф-Бет.
כנס שעוסק בציונות, אותה תנועה ציונית שהוקמה לפני מאה עשרים וחמש שנים על ידי בנימין זאב הרצל בבאזל, שבה הוא הכריז בפני ציבור גדול שהגיעה העת להקים מדינה יהודית.
Вона відбувається цього року в такий непростий період і присвячена тому самому сіоністському руху, який було засновано сто двадцять п'ять років тому Бен'яміном Зеєвом Герцлем в місті Базель.
זוהי מדינת ישראל שאנחנו כרגע, לפני שבוע, חגגנו שבעים וחמש שנים להיווסדה.
Там він проголосив перед великим зібранням, що прийшов час створити єврейську державу.
בעצם מימוש החזון הציוני. אנחנו מעודדים אתכם לשיח על מקום הציונות, הקשר למדינת ישראל, ומה מדינת ישראל מסמלת ומשמשת עבורכם.
Ту саму державу Ізраїль, сімдесятип'ятиріччя заснування якої ми святкуємо цього року. Тож закликаємо вас до розмови про те, що зв'язує вас з Ізраїлем, і про те, чим є і що символізує для вас держава Ізраїль.
כחברת הנהלת ההסתדרות הציונית העולמית, שהיא זו שבעצם הקימה את המוסדות הלאומיים שאותם אתם מכירים, הסוכנות היהודית, קרן הקיימת, קרן היסוד.
Всесвітня сіоністська організація заснувала добре знайомі вам єврейську агенцію Сохнут, Керен Каємет, Керен А Ясод.
כל המוסדות הללו נרתמו באופן מהיר לעזרת היהודים באוקראינה, במטרה לסייע להם מי לעזוב את המדינה למקום אחר ומי להישאר במדינה.
Всі ці організації швидко включилися в процес допомоги жителям України і тим, що хотіли виїхати з країни, і тим, що прагнули залишитися. Це наш обов'язок як національної держави, як держави Ізраїль, стати домом кожному єврею в часи миру і захистом в часи війни.
זה התפקיד שלנו כמוסדות לאומיים, כמדינת ישראל, לשמש בית לכל יהודי ויהודייה בזמן רגיעה ובטח ובטח בזמן של לחימה.
Я хочу побажати вам вдалої, плідної конференції, змістовних дискусій і головне, я бажаю вам, щоб ми зустрілися за рік уже в спокійний і мирний час.
אני רוצה לאחל לכם סמינר מהנה, פורה, דיונים בעלי משמעות, ובעיקר אני מאחלת לכם שניפגש בעוד שנה בזמנים של שקט ושלווה.
Всього вам найкращого!
כל טוב.